Вітаю, друзі! На сьогоднішньому занятті я пропоную намалювати вам букетик із вербових котиків. Для цього нам необхідно акварельний папір, акварель, широкий пензель, вузький пензель, серветки та вода. Для початку нам необхідно широким пензлем створити тло для нашої роботи. Тому ми змочуємо різну фарбу. Так, змочуємо аркуш широким пензлем, широкими мазками. Так, і будемо робити тло. Беру. Нам треба яскравий колір тла, весняного такого, в різних напрямках створюємо кольорові такі плями. Так, обов'язково насичено, щоб було видно те, що ми далі з вами будемо малювати. Так, широким пензлем накладаємо багато акварелі. Так, а тепер беремо так, так, от. А тепер беремо серветку, обмотуємо навколо пальця і промокуємо гілочку. Наступним знову обмотуємо палець, так, і отак от кожним примокуванням у нас виходить нова гілочка з котиками. Так. Одна серветка на один, так, на палець, так. І от примокуванням створюємо окремі китяжки котиків. Тепер нам необхідно тонким пензлем взяти трошки жовтої фарби і на наш Котик кожен ледь торкнутися жовтим, так як він цвіте. Так, позначаємо всі котики. Тепер беремо знову наш широкий пензель, забираємо з нього зайву вологу за допомогою серветки. Так, от, витираємо зайву вологу і набираємо коричневу фарбу для позначення чешуйки біля кожного пухнастого котика. Так, ззаду чи спереду, з одного, другого боку. Так. Так, зверху пару крапельок, так як те процвітає. Так. І вільні гілочки. Є. Чудово. Тепер нам необхідно зробити гілочки самої верби, тому я беру тонкий пензлик, набираю коричневої фарби і промальовую кінчиком між котиками гілочки. Бачите, що гілочка може бути спереду проходити, може позаду котика, що дає об'єм нашій роботі. Так, і сходяться внизу букет. Так. І дивимося, прикріплюємо котик. Так. Чашелисник, так, і кінчиком, самим кінчиком промальовуємо котики. Бачимо, що це дійсно акварель по мокрому, кольори між собою об'єднані, і для об'єму самої роботи зробимо декілька вільних ліній гілочок, які в нашому букеті промальовуємо донизу. Так.
А тепер можна взяти жовту, зробити пилок жовтий на кожній, як цвіте. Так. Або акуратненько взяти, поприскати. Зараз ми так зробимо, як наше повітря весною. Так. От пилком дихає і цвіте. Робимо весняний яскравий набризк сонячного пилку на вербових котиках. Ось такий чудовий весняний малюнок у нас з вами вийшов. І я сподіваюся, що таке примокування на мокрій акварелі принесе вам теж задоволення в роботі. А з вами була Юлія Гринчук та наша онлайн-школа.